Вітаю вас на каналі. Нарешті я дозріла до цього відео, я цю тему виношувала давно. Показати вам, як показати, знаєте, ну, розклад не є з легких, але він є, ну, просто якимось таким чудом. Чудом в якому плані? Він відповідає на всі запитання, які тільки можна задати. Дуже файно ним працювати на питання навіть так і ні. Я вже не раз говорила, що на так і ні карти не відповідають конкретно. Ну, немає в карті заложено так чи ні, це все залежить від самого запитання. Ну, наприклад, візьмемо карту мага і спитаємо, чи я там знайду собі якусь пару, хто, наприклад, самотній. Карта мага покаже, що ні. Якщо ви запитаєте на рахунок там роботи, якогось успіху чи якоїсь справи, карта маг покаже, що так, ну ви там досягнете чого, що хочете завдяки своїм зусиллям. Тобто, розумієте, в карті нема так і ні. Карти показують обставини, які з вами відбуваються конкретно, ну, до певного питання. А оцей розклад, він вам розкриє, він покаже, з чого все починається, як все розвивається і до якого результату ви дійдете. Тобто на запитання так і ні можна його використовувати. Хоча старайтесь все-таки переформульовувати. Тобто, якщо ви питаєте, чи я, ну, там, вийду заміж протягом якогось періоду, маючи партнера, то ліпше спитайте, як будуть розвиватися наші стосунки протягом якогось певного періоду. До чого ми там дійдемо на фініші, одружимося чи розійдемося. Коли ви питаєте там про роботу, про майно, та про що би ви не запитували, старайтесь переформульовувати, щоб воно не було так і ні. Але оцей розклад, він є дуже інформативним. Він, на перший погляд, може здаватися складним. В ньому е, участвує дуже мало карт. Але завдяки, ну, скажімо так, комбінаціям, е, залежності одної карти від іншої, ви отримаєте дуже багато хорошої інформації. І так, давайте, щоб я не була просто отак от, не говорила на камеру, будемо розглядати конкретний приклад і заодно я вам покажу всю схему. Єдиний е, нюанс, дивіться, його можна, оцей розклад, використовувати як на любе запитання, яке у вас є, так і на період, на собитійність. Ну, його прелість в тому, що на всі випадки життя він підходить, розумієте? Тобто, якщо ви хочете спитати, що мене чекає там протягом дня, це є дуже хороша заміна оцієї практики карта дня, яку я, ну, не підтримую, скажімо так. Що мене чекає протягом тижня, протягом місяця, протягом року, конкретно на якусь сферу. Найкраще розклади будь-які працюють на конкретну сферу, іменно в Таро, не на собитійність, а на сферу. Але якщо ви хочете потренуватися, як карти працюють в собитійному ряді, показують як події, можете його використовувати буквально навіть на один день, на тиждень, на місяць, на наскільки собі хочете. Єдине, що є трошки різниця між тим, коли ми дивимося на певну ситуацію і на період, я вам зараз її поясню. Спочатку коротенько, от, там буде участвувати дев'ять карт. І коли ми викладемо всі дев'ять карт, ну давайте так, я просто зараз покажу, а потім вже буду показувати Приклад конкретний. От у нас є дев'ять карт. Знову ж таки, маленька камера. Ну, прийдеться підносити вам ті карти, показувати, які там. Якщо ви дивитеся на період, я не буду їх перевертати. Якщо ви дивитеся на період, оця частина покаже початок періоду, оця частина покаже основну його масу, і це закінчення періоду. Чому я кажу основну масу? Так працює в мене, у вас може працювати по-іншому, потренуйтесь, подивіться. Ну от, наприклад, дивимося ми на тиждень, та, що мене чекає протягом тижня, які події. В моїй практиці оце покаже сам початок. Ну там, припустимо, понеділок, ну може там чуть-чуть вівторка. Оцей ряд покаже основну масу, тобто там другу частину вівторка, середу, четвер, п'ятницю, навіть кусок суботи. Оцей ряд вже покаже неділю. Або коли ви дивитесь, наприклад, на день, це там, е, тільки як ви проснулися буквально ранок, там година-дві, це основна маса дня, а це з чим ви будете лягати спати. Розумієте, та, про що я кажу? Ну, це в мене так проігрується, що оце ряд, це є така основна маса, а це так початок і закінчення. Це основне, чим відрізняється він від того, як ми дивимося на ситуацію. А тепер я вам покажу схему і як які карти, з якими взаємодіють, і як, як що з чим поєднувати. Тут, скажімо так, в цьому розкладі є кілька технік, і всі їх потрібно, ну, прочитати і використати. Єдине, що ця, це відео буде мати і другу частину, тому що є два варіанти викладу карт, ну, тобто, як їх діставати, ну, в якому порядку їх класти. Я користуюся і першим, і другим варіантом, от чисто інтуїтивно, як мені от захочеться. Покажу в цьому відео першому, покажу перший варіант. І тут схему всю вам поясню, що з чим залежить. А в іншому відео вже покажу вам іншим варіантом і трохи потренуємося, ну, скажімо так, на практиці, як ті карти поєднувати. Ну, одним словом, давайте будемо розпочинати. І так, у мене колода настроєна на певну конкретну людину. Розглядаємо ситуації купівлю квартири. Тобто, людина питає, куплю я квартиру чи не куплю квартиру? Ну, я зараз не задаю певний проміжок часу. Тобто, розумієте, бо питання, наприклад, коли я її куплю, знову ж таки, можна цей розклад зробити там на рік, потім на, на другий рік, на, на третій рік, тобто, щоб побачити результат, коли там та квартира буде куплена. Але, ну, скажімо так, це є довго, це є за, ну, енергетично затратно. Давайте зараз подивимося просто, ну, зможе людина чи не зможе, хоче, давно планує купити квартиру. Чи купить ця людина квартиру?
І так, дивіться, перший варіант. Як ми витягуємо карти. Тобто перший спосіб викладки: ми з колоди дістаємо наугад дев'ять карт. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Цей розклад, він взятий взагалі, він не є е, тарошний. Він взятий з гральних карт, з Марії Ленорман, е, з великого розкладу. Ну, це для тих, хто цікавиться Ленорман, я буду знімати окремо відео е, і там же буду пояснювати. Тобто він не є чисто от для карт Таро, він є взятий з іншої системи, але ну, мною він провірений мільйон раз. Він працює і на Таро. І так, ми витягнули з колоди, де оцей перший спосіб викладки, ми витягнули з колоди дев'ять карт. Ми ці карти перемішуємо файненько. Мені просто незручно на камеру мішати, ну просто щоб ви бачили, не думали, що я десь тут щось підлаштувала. От, ми витягнули дев'ять карт з колоди. Я знімаю, я завжди знімаю від себе, якщо я дивлюся комусь. І тепер ми ці дев'ять карт розкладаємо три по три. Я не буду зараз перевертати, я в основному завжди перевертаю, але не буду перевертати, щоб просто показати вам схему, вам так буде простіше, бо інші карти не будуть відволікати. Так. І тепер пояснюю всі методики, скажімо так, які присутні. Так, я собі, бачите, підготувала, щоб не забути вам нічого сказати. Хочете, можете собі сфотографувати, ну, вибачте, в мене тут полилося трохи, покапала вода. Так, щоб вам нічого не забути, що я маю сказати. І так, середня сама карта, вона показує саму ситуацію, людину в самій ситуації, про що ми говоримо. І, ем, скажімо так, основну масу часу, що людина буде там, ну, відчувати, робити, яка сама ситуація з цією купівлею, так? Про що суть. От. Людина очікує. Тобто і одразу ви повинні бачити, коли ви викладаєте першу карту, оцю середню, вона повинна відображати саму ситуацію. Якщо вона не співпадає з заданим запитанням, значить ви неправильно налаштувалися, ем, питанням, ну, можливо, не той день, не, не те місце, не знаю. Тобто, ну, щось, скажімо так, пішло не так. Якщо середня карта не відповідає реальності, дійсності у цій ситуації, на яку ми дивимося, значить щось не то. І так, людина чекає, та? Людина старається, щось робить, ну, результати не зовсім втішні, і ситуація залежить, скажімо так, ми дивимося тут пентаклі, сім пентаклів, та, від матеріальних благ. Тобто, ну, не вистачає коштів, скажімо так, людина очікує, можливо, якась сума і є, ну, скажімо так, не зовсім то, не зовсім так. Людина чекає, давно хоче купити цю квартиру, думає, купить, не купить, обставини так складаються, що ну, результати, матеріальна якась ем, база не зовсім та, яку хочеться. Далі що ми робимо? У цю карту ми пояснюємо, ем, ну, типу, чому така ситуація? Чому така ситуація? І відкриваємо оці дві карти. Це з голови, що йде. Людина переживає. Переживає відносно чого? Відносно, ну, скажімо так, роботи, своїх трудів. Тобто, чому людина чекає, чому вона цього не може поки що зробити? Ну, скажімо так, чому не купує зараз цю квартиру? Тому що, ну, є стрес, є проблеми, є переживання відносно е, роботи, відносно, ну, стабільності своєї, та, іменно професійній е, діяльності і іменно про гроші це, знову ж таки, має відношення. Да? Тобто, чому? І це йде з голови. Тобто, це причина. Ті карти зверху показують, чому людина стоїть, чекає, ну, скажімо так, квартири цієї ще не купляє, і це причина в голові. Верхні карти. Нижні карти, оті, так само, оці дві. Це е, чому, але на фізичному рівні, на собитійному е, ряді. Чому? Е, ну, дивіться, тут людина як би не зовсім, як вам сказати, тут не то, що про апатію мова йде. Тут, знаєте, <clears throat> ще не час. Ще не час, типу, активно рухатися. Тобто тут людина не готова на фізичному рівні, скажімо так, ще щось йде не так. Нема тої активності, нема того руху, нема тих можливостей, тому що ця карта основна, а ця її, типу, ем, ну, та якби характеризує чи як. Тобто людина ще чекає якоїсь активності, якогось руху, якихось можливостей. Тут чекає і тут чекає. Тут емоційно, тут фінансово. Поняли, так? Тобто тут ще можливостей нема, і людина чекає от якихось зрушень, якихось можливостей. Ем, ну, отак. Далі що ми робимо? Тобто ви повинні зрозуміти, якщо ми дивимося на ситуацію, то зверху чому це з голови що йде, знизу чому це на, на собитійному рівні, на фізичному рівні. Тобто я чекаю, я не можу, бо тут щось з рухом зв'язане. Ну, не знаю, знову ж таки, це людина сама собі в голові знає, і, і як я їй це озвучую, вона розуміє, про що йде мова. Тобто тут йде апатія, незадоволеність через якісь рухи, через якесь движення. Не знаю, з чим це пов'язано. Людина сама для себе оприділить. Тут ще немає якоїсь такої готовності, розумієте, на фізичному рівні в людини нема готовності. Вона чекає шансів, чекає можливостей, чекає якогось руху. Так, давайте їх перевернемо, щоб ми розуміли, щоб я вам пояснила, як далі. Тепер дивіться, який нюанс дуже важливий. Оця карта по ситуації, не карта, оцей ряд по ситуації показує минуле, що з минулого впливає на дану ситуацію. Тобто ми дивимося, що з минулого впливає на, оце, на оцю купівлю-продажу. Знову ж таки, переживання, так, і отак. Тепер дивіться, це причина, та якби з голови. Це, що відбувається в самій ситуації, і це результат. Оце ви повинні запам'ятати. Причина, сама ситуація, що робить людина, на що опирається, яка ситуація з цією купівлею-продажем. І результат, що вона отримує в кінцевому результаті. Але це з минулого. Тобто людина переживала, були стреси, були проблеми, можливо, якась хвороба, можливо, там, ну, якісь, ну, проблеми різні, різного характеру в людей бувають. Тобто якісь проблеми, якісь переживання, стреси, невпевненість, неясність, можливо, чиясь хвороба. Ну, тобто, от, якісь проблеми вели до того, що людина хотіла зробити якось правильно. Це все залежало від, ну, скажімо так, жрець старший аркан. Він не показує подію, він показує та обставини кругом людини. Тобто це є, ну, прив'язаність до якихось норм, до якоїсь відповідальності. Тобто тут чи батьки, чи діти, чи суспільство, тут от щось таке глобальне впливало, скажімо так, на купівлю-продаж цієї квартири. Це можуть бути там чоловік, дружина, ну, припустимо. Тобто це глобальна якась ситуація, яка впливала на оцей момент. Це може бути як подружнє якесь сімейне життя, так і там батьки, діти, от всяке таке різне. І оце результат, до чого це привело. Людина переживала там, чи за батьків, чи за дітей, за щось отаке от. І це привело до того, що, ну, стан такий, знаєте, я нічого не можу, я нічого не хочу, я не знаю, як це зробити, мені це все не подобається. Тобто людина в стані типу апатичному, тому що в неї є якийсь обов'язок. По життю дуже часто йде обов'язок. Тобто людина переживала через якісь певні свої обов'язки, була в апатичному стані. Ну, скажімо так, тут не було можливостей якихось таких конкретних та ту квартиру купити. Тепер ми дивимося наступний момент, що тепер відбувається по ситуації з купівлі-продажем або, ну, найближчий період часу, що буде відбуватися. Оцей ряд покаже результат. Тобто, про що людина думає, про якісь дороги, про якісь цілі. Знову ж таки, старший аркан. Він не показує конкретну якусь подію, він показує загалом обставини. Тобто, в людини є цілі, вона не знає толком ще, е, як тих цілей досягти, тому що ж, колесниця, вона не показує активний рух. Сила, наступна карта, показує, що людина бореться, старається щось. А колесниця – це я собі ціль виставив, я її хочу, але я ще толком не оприділив навіть, ну, як до цієї цілі е, дістатися. І плюс це дороги можуть бути. Тобто, що зараз впливає на ситуацію, що людина думає іменно по купівлі-продажу. Треба рухатись, треба кудись їхати, цілі є. Але як, там, скажімо, до цього дійти, я не розумію. Через оці дороги, через оці, знаєте, такі е, вистроювання стратегії людина чекає. Тобто людина їздить, людина щось собі планує, але чекає, бо результат такий собі. І до чого це веде? Результат є внизу, до розчарувань, до якогось депресивного стану, до, ну, до печалі. Не получається, не виходить. Ця карта завжди от такого, ну, тут, якщо ще йде якась така, ну, от просто апатія, мені тошно від цієї ситуації, розумієте, то по п'ятерці це вже такий, знаєте, трохи якийсь депресняк, ну, типу, мені не виходить, мені не виходить, я розчарована, я от думаю про те, що треба кудись їздити, щось робити, щось рішати, результати отримаю не такі, які я хочу. І в результаті людина, ну, в такому депресивному стані. Тепер що ми дивимося? Ми дивимося наступні карти, тобто до чого це все іде. О, а тут вже карти хороші. І єдине, що я не люблю, коли результат є активна карта, а не статична, тому що, ну, результат показують більше статичні карти, тому я її докладу. Але дивіться, до чого людина йде. Буде старатися, буде дуже старатися, буде працювати, скажімо так, щоб на цю квартиру заробити. Що з, що з ситуацією буде відбуватися? Якщо тут людина була, ну, прив'язана до якихось обов'язків, до якихось обставин, тут людина чекає, то тут тройка жезлів показує, що от я вже щось зробила і я чекаю результату. Тобто тут буде якесь зрушення, якийсь період часу людина буде працювати. І вона отримає, скажімо так, можливості. По тройці жезлів це завжди є отримання якогось результату внаслідок наших старань. Тобто вона постарається і вона отримає можливість відносно купівлі цієї квартири. І результат – це коли людина активно йде до своєї цілі, активно щось для цього робить, бо має на це можливості, енергію, силу, бажання. Тобто тут видно, ну я вам зразу наперед просто забіжу, я ще на, на канал не викладала про тройки значення їхні, але тройка жезлів в событійному ряді показує, ну, дуже часто якусь відстань. Або кудись їздити, або когось з відстані чекати, от всяке таке різне. Но якщо поєднати оці карти, робота яка, робота на відстані. Людині прийдеться поїздити, попрацювати, і тоді вона отримає можливість цю квартиру купити. Вона буде робити все для того, щоб її купити. Тобто тут будуть шанси цю квартиру купити. Єдине, що купить, не купить, знову ж таки, краще докласти ще одну карту, тому що по результату, розумієте, дивіться, оце причина з голови. Це, що відбувається в ситуації, а це результат, який людина отримує. І от її результат. Цю карту краще докласти, тобто до чого вона дійде. А тут дивіться, двойка чаш з кимось. Тобто вона цю квартиру буде купляти або з кимось, або завдяки комусь. Ну, тобто тут буде присутня ще одна людина. Ще з одною людиною, ну, будуть от рішатися ці питання відносно купівлі-продажу квартири. З кимось вона буде про це говорити, з кимось буде домовлятися. Це, це, ця карта може показати і договір купівлі-продажу, тому що ми з кимось домовляємося активно. Розумієте? Єдине, що, ну, не показала карта так конкретно дім. Показала, що людина буде старатися, буде їздити, буде щось робити, буде мати можливості і шанси купити цю квартиру, і буде з кимось про це говорити, з кимось домовлятися, активно діяти в цьому напрямку. Отак, тепер дивіться, що ми дивимося ще. Основні моменти. Так, цю карту поки що я відкладу. Знову ж таки, поперевертаю те, що зараз лишнє. Событійний ряд, події по порядку йдуть отак. Тобто до нашого результату, щоб його отримати, ми спочатку маємо переживання. Після переживань іде я вже нічого не хочу, мені вже нічого не треба, мені тошно. Тобто тут нема розвитку подій відносно квартири. Переходимо від цієї карти до цієї, що відбувається далі. Людина щось старається, щось робить, але ще чекає. Далі подія наступна оця, тобто перша, друга, через оцей процес, третя, людина старається, працює, намагається, скажімо так, ну, для цієї квартири. І оце остання подія, це результат. Тут будуть якісь вісті, будуть, тут буде якась людина, бо оскільки ми доклали двойку чаш, тут буде ще хтось, хто буде допомагати у вирішенні купівлі-продажу цієї квартири. Але якщо дуже сильно хотіти, якщо рухатися, то цю квартиру цілком можна купити. Але йдемо по, по порядку. Перша подія, друга, через оцей процес, третя подія і четверта як результат. Так, це, ну, одна зі схем, як читається цей розклад. І тепер дивіться саме останнє. Поперевертаємо взагалі всі карти.
Читаємо тепер горизонтальні ряди. Тобто це, що відбувається по ситуації, тобто її розвиток від початку, від минуле, теперішнє, майбутнє, іменно в голові людина переживає, далі починає ставити собі якісь цілі, кудись їздити. І ми поєднуємо карти. Дивіться, людина їздить на роботу, тобто людина працює. Отак, от не видно. Тобто тут зі стресу людина переживає за дороги. Ці дороги пов'язані з чим, як ми поєднуємо, тобто карти, з працею. Розумієте, та? Про що я кажу? Тобто спочатку переживання, потім якийсь рух, потім старання. Це відносно купівлі-продажу цієї квартири. Це як, це те, що, ну, як би в голові відбувається в людини. Тут яка сама ситуація? Оцей ряд середній, він показує ситуацію. Тобто, якщо оці ряди, оці, оці так от карти, ми читаємо як події можемо читати, то оцей ряд, він читається атмосферно. Я, ну, в уроках своїх розказувала, як атмосферу читаємо. Тут атмосфера відповідальності, причетності старших, старшого покоління чи молодшого покоління, як буде правильно, чи чоловіка, дружини, тобто обставина та правильності, моралі, норм, все чітко, ясно і понятно. Тут атмосфера очікування, а тут атмосфера розвитку. Тобто сама ситуація з купівлею і продажу, в якій буде знаходитись людина, розвертається в такому порядку. Від якихось рішень, норм, правил, там, обов'язків, турботи там, про старших чи молодших, до очікування і до руху, до результатів. Тут ми атмосферно прочитали. І останній ряд показує собитійний ряд, що відбувається на фізичному рівні. Тобто спочатку людина в апатії, їй тошно, потім взагалі переходить в депресняк після цієї карти, але з депресняка вона вийде, почне активно рухатися і завдяки це буде комусь ще. Тобто тут появиться ще хтось, хто буде допомагати це питання рішати. Надіюсь, я змогла до вас донести, як на тих дев'ять карт читається розклад. Ви собі можете записати, ну, скажімо так, що після чого йде. Ну, це не обов'язково, в принципі, в такому порядку. От я собі тут записала, та? Ну, от можете там собі скріншот зробити чи що. Перше – це чому, друге – оці події, перша, друга, третя, четверта. Третє – це ми читаємо кожен ряд отак зверху донизу. І четверте – це ми вже читаємо ем, отак. Це такі основні прийоми, як читається на оцих дев'ять карт розклад.
Ну, він дуже класний. Ви якщо навчитеся тут комбінувати карти, поєднувати оцю з цією, оцю через оце і з цією. Тобто це є так якби триплети. Ви навчитеся лінійному розкладу, що йде перше, що йде друге, що йде третє. Ми знаємо, молодший аркан тягне за собою обставини, які складаються по старшому аркану. Старший аркан після оцих обставин показує, що ж далі буде людина робити, якщо наступний молодший аркан. Тобто я вже вам це все пояснювала, як карту з якою поєднувати. Питання дозадавайте. Якщо отут статична карта, от людина стоїть, чекає, то питання можете не задавати. Можете сказати, а що буде далі? А далі буде якийсь розвиток подій. Можете задати запитання. Людина стоїть, чекає чого? Чекає нових можливостей. Розумієте? Тобто, щоб поєднувати карти, ви повинні від одної карти задавати питання до іншої карти, або просто тоді, ну, по порядку дивитися, що за чим іде. Отак. Отут, наприклад, ну, от людині тошно, від чого їй тошно, якщо задати запитання, від того, що вона не бачить можливостей, вона не бачить тих інших кубків, вона знаходиться в депресії. Розумієте, це якщо задати запитання. Якщо не задавати запитання, от людина знаходиться в апатії, там, ну, їй нічого не інтересно. Да? Ну, було, бо це карта, лінія минулого. А що далі? А далі ще гірше, далі от депресняк. А далі що? А далі почнеться якась активність. І ми доклали карту, що це за активність, відносно чого, з ким, що і як. Тут будуть якісь домовленості, якісь розмови з іншою особою. Отак. Тобто, надіюсь, я вам пояснила. Наступне відео покажу ще трошки по-іншому, як можна ці карти викладати, але сама схема, що після чого читається, що з чим пов'язане. Верхні карти – це чому в голові, нижні карти оці по діагоналі – це чому на фізичному рівні. Ну, одним словом, ці схеми, які я вам пояснила, вони використовуються завжди однаково. І так, буду знімати друге відео, другу частину. Як будуть ще якісь запитання, будь ласка, задавайте, бо я не знаю, чи я змогла вам добре пояснити цей розклад, але він дуже класний, дуже хороший, дуже інформативний і відповідає на буквально всі запитання. Як навчитеся ним користуватися, ніякий розклад для вас не буде проблемою. Лінійні розклади хоч на двадцять карт ви будете читати, бо ви від одної карти будете йти до іншої, якщо ви навчитеся, наловчитеся по цьому розкладу поєднувати їх буквально по дві. Всіх вам благ, всього найкращого, буду чекати на коментарі.